Сьогодні у випуску «Фабрика ідей» дивіться. Утилізація відходів в Україні. Які методи оптимальні, які вже працюють.
Харьков для этого очень благодатная почва, потому что крупный промышленный город, раз. Во-вторых, единственное, конечно, если бы в Харькове была налажена вот эта централизованная э, э, сортировка мусора, это было бы вообще идеально.
Унікальну технологію переробки два в одному розробила вчена з Харкова. Відтепер можна переробляти разом фракції, які до того неможливо було переробляти.
Которые позволяют, добавляя модифицирующие добавки, добавляя, добиваться уровня свойств практически первичных материалов и, соответственно, расширять области применения этих новых видов пластмасс.
Про все це далі у випуску дивіться. Утилізація твердих побутових відходів на сьогодні в Україні відбувається точково. Єдиної стратегії поводження з відходами поки що немає. Але вона у процесі розробки. До кінця року організатори обіцяють завершити, а поки що поводження з відходами – питання, яке вирішується на місцевих рівнях індивідуально. Так, на Харківщині планують побудувати цілу мережу комплексів з поводження твердими побутовими відходами. Один з таких вже побудований у Богодухові. Після численних спроб передати на баланс міста, місцеві депутати таки відмовилися та запропонували передати на баланс районної ради, пояснюючи це економічними причинами.
На даний час всі прорахунки підказують, що місто не в змозі утримати цей комплекс.
Відтепер комплекс очікує новий етап у своєму записку – передача прийом на баланс Богодухівської районної ради. Зі зміною власника змінюється і географія відходів.
Я вважаю, що це більш коректно, тому що весь мусор буде звозитися туди з усього району, не тільки з міста Богодухів. І утримання повинна покласти і розділити між собою вся громада Богодухівського району. Нам вкрай важливо запустити цей завод. Ми звернемося до депутатів, ми готові прийняти цей завод і запустити, щоб він відповідав всім екологічним нормам найближчим часом, тому що мусор не може чекати, він кожен день забруднює.
Екологи, які спостерігали за процесом будівництва комплексу, запевняють, що об'єкт побудований з численними порушеннями вимог нормативних актів і у такому вигляді, який він є на сьогодні, не може бути прийнятий на баланс.
Нарушены были угол э, наклона склонов, в котором укладывался бентонит. Нарушили, скажем, количество земли, которое должно укрывать. Не уложили то, что еще должны были, кроме бентонита. Там нарушили все, что можно.
Під час сесії міської ради депутати висловили сумнів щодо доцільності зауважень екологів, мовляв, не лізьте у чужі справи.
Мы тут сами разберемся. Мы не враги своего народа, мы патриоты своего района.
Немає екології Богодухова, немає екології України.
А у вас вона є?
Є одна планета на всіх нас. Якщо ви тут забрудните воду, то нам і всім буде непереливки.
Чому ви думаєте, що ми її забруднимо?
Потому что мы документы видели, проектной документации, а, а вы ее не видели, вероятнее всего.
Якщо на сьогоднішній день є брак, то є винний, і є винні люди, які мають бути покарані.
Ми попросили заступника міського голови прокоментувати зауваження громадських активістів.
Давайте ми в екологічній складові в, не будемо зараз заглиблюватися. Це буде робити, якщо буде, буде працювати нова комісія, і там вже будуть висвітлюватися ці всі проблеми.
Натомість голова району пообіцяв, що по факту запуску комплексу усі зауваження екологів будуть враховані.
Коли ми його запустимо, він буде відповідати всім нормам.
Комплекс передбачає, що відходи від населення потраплятимуть на територію комплексу та проходитимуть сортування на фракції. Органічна частина та ті відходи, які не перероблятимуться, так звані хвости, будуть захоронюватися на полігонах на території комплексу. Але попередньо ці відходи будуть проходити обробку спеціальним каталізатором, який має пришвидшити процес бродіння органічної частини. Хоча деякі експерти сумніваються у доцільності використання саме такої технології. Так, експертка Міжнародної благодійної організації «Екологія. Права людина» Алла Войціховська зазначає: внесення ензимів глюкози у тіло полігону твердих побутових відходів буде спричиняти інтенсивний розвиток мікроорганізмів. Якщо ми говоримо про внесення у тіло звалища як каталізаторів бродіння глюкози та інших речовин, то ефект від такого природоохоронного заходу у лапках малоймовірний, оскільки після сортування сміття на полігоні твердих побутових відходів будуть захоронюватися залишки поліетилену, пластикової тари, поролону, відходів та інші складні органічні речовини. Відповідно на них жодного ефекту від внесення каталізаторів процесу бродіння не буде. Подібні комплекси мають з'явитися і в інших районах Харківської області. На сьогодні проєктується ще чотири таких же комплекси. А далі у програмі дивіться: унікальну технологію переробки відходів пропонує науковиця Тамара Коломієць. За її допомогою можна отримати дешевий корисний гранулят. Далі у сюжеті. Тамара Володимирівна у темі переробки багато років. Працювала на спеціалізованих підприємствах як технологиня, директорка, потім написала дисертацію. Науковиця розробила унікальну технологію переробки відходів.
На это получены авторские свидетельства, которые позволяют, добавляя модифицирующие добавки, добавляя, добиваться уровня свойств практически первичных материалов и, соответственно, расширять области применения новых видов пластмасс. Технология какая?
Измельчение, отмывка, обычно сушка, смешение там с добавками какими-то. Вот, и обычно экструзия, литье. И получаем гранулят, да.
Вчена пропонує не сортувати окремо, а переробляти деякі види пластмас разом. Унікальність технології у тому, що вона дозволяє сполучити компоненти, які до того були несумісні у переробці та отриманні ліквідного продукту.
Полистирен, полистирол, да, полипропилен, вот это полиолефины идут. Вот они могли бы совместно перерабатываться, потому что у них одинаковые плотности, ну, они не различаются сильно, плотности, их трудно разделить. Обычные способы, они не дают результата. Напрямую брать просто отходы и не улучшая их свойства. Материал получается слоистый, хрупкий.
За словами експертів, склад відходів на території України останніми роками змінюється. Зростає у кількості саме упаковка, яка в основному зроблена з полімерів.
В различных регионах процент этих отходов примерно одинаков. Мало чем отличается. Растет количество пластика, появляются новые пластики. И, допустим, из того же полиэтилена, который никуда не годится, допустим, плохой, можно получать топливо. И такие попытки были, и получают. Почему? Потому что полимер – это полиэтилен, это углеводород. И если будет он разлагаться, то он будет иметь в своем составе компоненты, которые входят в состав топлива. Единственное, конечно, если бы в Харькове была налажена вот эта централизованная сортировка мусора, это было бы вообще идеально.
На сьогодні науковці намагаються розробити упаковку нового покоління – біо, тобто таку, яка буде безпечна для навколишнього середовища.
Новые подходы – это биоинженерия, потому что биоинженерные подходы э, обуславливают разработку э, биоразлагаемых пластиков. Кроме того, обязательно принципы зеленой химии. Они способствуют образованию пластиков, которые могут перерабатываться раз и биоразлагаться два. Принципы зеленой химии являются основой нашего производства. Это не связано не только с пластиками, это связано со многими аспектами производства продуктов.
Сучасні технології намагаються створити максимально наближеними до природи, додає В'ячеслав Авраменко.
Очень интенсивно набирает развитие это биоразлагаемые. Вы понимаете, ведь я вам сказал, что природа живая. Белки, пептиды, нуклеиновые кислоты – это все полимеры. Нам надо брать пример с природы. Почему? Все полимеры, которые создала природа, она их утилизирует без какой-либо посторонней помощи. Сгнило дерево, оно и сгнило.
Умер там животное или, допустим, человек, в землю, все оно утилизировалось. Вот так делает природа. А для этого мы должны очень много поработать, очень много провести научных методов. Вот сейчас, например, полилактиды. Это полимеры на основе эфиров молочной кислоты. Считается одним из перспективных методов разложения. Даже есть категория еще так называемые умные полимеры. Вот это тоже или полимеры, которые реагируют на изменения внешней среды.
В Україні інтерес до таких біоматеріалів активно виявляє бізнес, який орієнтується на ринок країн Європейського Союзу, говорить науковець. А поки такої упаковки у масовому поширенні немає, то кожна країна намагається тримати відходи під контролем у свій спосіб. Так, у Руанді місцева влада заборонила виробництво та використання поліетиленових пакетів. Заборона поширюється і на ввіз пакетів до країни. Тамара Володимирівна розповіла нам, як в інших країнах скорочують кількість полімерів у відходах.
На Западе уже отказываются от полимерной упаковки. Вот, уже бесплатно пакеты там не дают, их надо покупать, а, соответственно, население не очень заинтересовано в покупке и вынуждают их покупать, вот если в магазин там идешь, обычные хозяйственные сумки, то есть бумажные пакеты и полиэтилены уже просто так, как они раньше это делали, не дают. Ну, это, соответственно, в Штатах, например, так уже политика проводится такая.
Деякі експерти не погоджуються з політикою заборони пластику, оскільки майже усі види пластмаси можна переробити. Мовляв, альтернатива не така вже й безпечна, як здається на перший погляд.
Хорошо, мы уйдем от полиэтилена, мы перейдем на бумагу. Бумагу. А что такое бумага? Это мощные бумагоперерабатывающие комбинаты, это мощнейшая химия, это мощнейшие добавки, это очень большое количество промывных вод, сточных. И во-вторых, вы не думайте, что вы взяли вот эту бумагу современную, и она, допустим, не вызовет у вас аллергии. Я в этом не уверен. Почему? Потому что целлюлозно-бумажное производство очень тяжело. Дальше его тоже собирают. И газеты, и картон, и, и повторно перерабатывают. Это тоже химическое воздействие.
Наступного тижня у випуску «Фабрика ідей» дивіться, як утилізують батарейки та ртутні лампи сьогодні, про плани та реальні дії в інтерв'ю з активістами кампанії «Батарейки, здавайтеся», про досвід Вінниці, як активісти та активістки разом з місцевою владою організували роздільний збір відходів.